Три дівчинки та хлопець у неділю ввечері не повернулися додому. Батьки забили тривогу. Мати однієї дівчинки згадала, що донька хотіла піти до катакомб, і тоді стало зрозуміло, де можуть бути діти. Розпочалися пошуки. Рятувальники, поліцейські, спелеологи, представники пошукових організацій розроблювали плани, держали зв'язок, обстежували підземні коридори.
Було встановлено, що в катакомби зайшли чотири неповнолітніх дитини. Ми негайно вирушили до місця пошуку. В пошукових заходах було задіяно близько 100 осіб: працівники поліції, працівники ДСНС, громадське формування «Нерубайський патруль», кінологічна служба та спелеологи.
До рятувальних заходів долучилися також представники громадської організації «Пошук» та Червоного Хреста.
Хорошо, я поняла. То есть обычно вот сюда. А вы ходили на Махно далеко?
Наскільки я розумію, спелеологи в цій частині вже були. Правильно?
Так. І в цій теж.
На місці можливого входу в катакомби рятувальники встановили пункт обігріву та все необхідне обладнання. Протягом ночі було обстежено 60 кілометрів підземних тунелів. Нарешті дітей було знайдено. Своїм рятівникам вони розповіли про підземну подорож.
Мы там были без еды, без воды, без интернета. У нас были только фонарики на телефонах.
30 мы просто и шли, потом я уже предложила разворачиваться и идти обратно. Мы начали идти обратно, и дорогу мы уже обратно не нашли, начали блудать везде закоулки. Заходим в один закоулок, выходим с той же стороны, только с другого места. Так больше ходили, где-то сидели, отдыхали, потом опять ходили, искали. Видим фонарики какие-то и слышим чей-то голос.
З розмови з ними ми дізналися, що коли вони зрозуміли, що вони заблукали, вони не стали шукати виходу, тому що боялися, що заблукають ще більше. І ну, вони залишились на місці, спали по двоє, тобто поки дві дитини спало, двоє чергували.
Дітей знайшли на відстані біля 2 кілометрів від входу. Вони відправилися туди вперше без їжі та води. Незважаючи на те, що рятівники постійно попереджають, катакомби не для прогулянок. Тепер за такий непродуманий вчинок підлітків будуть відповідати їх батьки. Поліцейські склали відносно них адміністративні протоколи за ухилення від виконання обов'язків щодо забезпечення виховання неповнолітніх дітей.